двадцять п'ятого березня на сцені Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка відбудеться прем'єра вистави «Мадмуазель, негайно одягніться».
Навіть поламаної, але тут не було до двадцять третього квітня.
Ну, знаєте, не могла ж я передбачити, що зламаю ногу.
За такі гроші могли б не ламати.
У центрі сюжету молодий художник Блез Дамбріє. Аби покінчити з безгрошів'ям, він погоджується на авантюрний крок – одружитися на вигідній нареченій, щоб зробити кар'єру успішного художника. На це Блеза спонукає коханка, спокуслива Женев'єва. Вона вмовляє його тимчасово зняти фешенебельну квартиру, найняти першокласних слуг, видаючи себе за респектабельного художника, щоб справити враження на наречену та її батьків.
Прекрасно, несіть, несіть.
Головну роль художника Блеза Дамбріє виконує актор Євген Лацік.
Мій персонаж так шукав щастя в одному, хотів і думав про те, що ну, от коли він буде багатим і, і знаменитим, от в цьому буде його щастя, але в кінцевому результаті щастя він знайшов зовсім іншому. А в чому саме? Ми запрошуємо всіх глядачів прийти до нас.
Роль Аріани Кларенс виконує Ірина Складан. Актриса каже, її героїня чистої води комедійна персона, тож з нею глядач точно не засумує.
Вона така жінка, жінка-фонтан, жінка-феєрверк. Моя роль, де хочеться погратися. От саме отримати задоволення від того, от, ем, від атмосфери, що робиться тут.
За словами режисера Олега Мосійчука, комедійна вистава допоможе тернопільському глядачу розслабитись і хоч на кілька годин забути про біль війни.
Кожна зустріч з тими, хто приходить до театру, хочеться, щоб це було свято. І ми це свято подаруємо на День театру. І люди посміхнуться.